Навчальний рік тільки-но розпочався, а батьки вже здають чималі гроші на потреби учбових закладів. В соцмережах можна знайти десятки скарг від людей, що сплачують вражаючі суми, які подекуди сягають кілька тисяч гривень. Пані Анна-Марія на власному досвіді зіштовхнулася із поборами в учбових закладах. Жінка має двох дітей, менший відвідує садок, старший вже ходить до школи. У дошкільному закладі зажадали 500 гривень у фонд. Та окрім цього, жінка мала щомісяця сплачувати ще по 50 гривень. На що саме необхідна така сума, ніхто не пояснив.
Нам не говорят, на что, нам просто говорят: приносите каждый месяц нам денег, вот столько. И поэтому непонятно, на что и куда.
Та навіть коли батькам пояснюють, які саме витрати заплановані, жінка не раз помічала, що не всі кошти використовують за призначенням.
Собирают деньги на подарки детям к Новому году и так далее. Это все понятно, это нужно, это нашим детям, все это хорошо. Вот. И когда говорят: вам что, жалко на своих детей, это неправильно, когда собирают по 150 гривен, в итоге ребенку там дарят мыльные пузыри за 19 гривен.
Відмовитись від сплати внесків батьки побоюються, каже Анна-Марія. По-перше, вони переймаються, що вихователі та вчителі почнуть гірше ставитись до їхніх дітей. А по-друге, вважають такі внески обов'язковими. Та насправді, пояснює юрист, батьки не зобов'язані сплачувати жодних коштів у фонди навчальних закладів.
Статья 53 Конституции Украины гарантирует бесплатное образование, в том числе дошкольное образование, обучение в школе и высшем учебном заведении. Таким образом, оплачивать какие-либо взносы в школы, садики дополнительно законодательство не обязывает родителей. То есть все это является благотворительным, то есть это собственная инициатива, навязанная руководством учебных заведений, не более того.
Та держава не в змозі забезпечити навчальні заклади усім необхідним, кажуть чиновники. Тож подекуди навіть речі щоденної гігієни батьки вимушені купувати за власний рахунок.
Батьки дійсно допомагають організувати, ну, такі мінімальні потреби навчального закладу. Це крейда, це миючий засіб, можливо, це туалетний папір і так далі, і так далі.
В управлінні освіти кажуть, доброчинні внески – абсолютно нормальна практика. Таким чином батьки поліпшують умови для своєї малечі. Тож чиновники не бачать у цьому жодної проблеми. Та коли ми показали, про які суми йде мова, начальник управління освіти був ошелешений.
В садик 2,5 тисячі. Ну, 2,5 тисячі та помножити на 100 дітей, я не думаю, що така потреба в крейді.
З'ясувати, на що саме потрібні такі гроші, мають саме батьки, бо, пояснює чиновник, держава не може контролювати доброчинні внески. Вони є неофіційними, а отже, не мають банківських рахунків та звітів.
В кожній школі є батьківський комітет, я думаю, і класу, і школи, які мають право і повинні контролювати, куди витрачаються ті гроші, якими вони допомагають навчальному закладу.
Тож, якщо з вас вимагають досить великі суми, варто розібратись у ситуації та у разі необхідності звернутися в управління освіти зі скаргою, бо бездіяльність людей лише посилює проблеми. Батьки повинні знати свої права та вміти їх відстоювати. Яна Стойкова, Іван Пономарьов, новини 51-го.